У Чернівецькій гімназії №10 навчаються понад 200 учнів. Фахівці Державної служби якості освіти провели інституційний аудит, оцінили професійність педагогів, рівень підготовки до НМТ та методики, які використовують у навчанні, але водночас виявили і низку проблем.
Допрацювати укриття. Є багато проблем, які пов'язані з вивезенням сміття після ремонтів. В закладі освіти зараз в штаті немає обов'язкових посад практичного психолога, соціального педагога. Ми будемо звертатися до управління освіти Чернівецької міської ради з тим, щоб в цьому закладі обов'язково відповідно до нормативів штатних, затверджених Міністерством освіти, ввели відповідні посади фахівців.
Гімназія працює у білінгвальному форматі. Більшість уроків ведуть двома мовами – українською та румунською. Та експерти зауважують, в управлінні бракує чіткого механізму самооцінювання, а технічне оснащення потребує оновлення.
В кожному класі є телевізор, є інтерактивна дошка під час навчальних занять, яку використовували вчителі. Проте існують певні труднощі під час навчальних занять, потребує вдосконалення методи формувального оцінювання. А також вчителям потрібно більше попрацювати над цифровими технологіями.
Недоглянута й територія довкола школи, немає облаштованих зон відпочинку чи ігрових майданчиків. А з анонімного опитування стало відомо, деякі учні зіштовхнулися з упередженим ставленням з боку вчителів.
Необлаштовані відпочинкові зони, ігрові майданчики, які сьогодні мусять бути в наших закладах освіти, адже навчаються дітки молодшого шкільного віку. Та й для діток різного віку потрібні бути місця для сидіння, лавочки, тим більше, коли така прекрасна територія, відповідні тіньові завіси, бесідочки, де би діти могли спілкуватися, відпочивати на свіжому повітрі.
У гімназії до зауважень поставились з розумінням. Кажуть, план дій уже формують і намагатимуться усунути усі недоліки.
Ну, зобов'язаний, бо це буде рекомендація Державної служби якості освіти, я зобов'язаний виконати цю рекомендацію. Залежно від фінансування, звісно. Перший план, і сподіваюся, що за сприянням управління служби було б подано клопотання стосовно, щоб зробили дах над спортзалом. Це перше. Друге, це, звісно, що пришкільна ця територія.
Освітні заклади після аудиту отримують не лише оцінку, а й чіткі вказівки, що і в які строки треба змінити.
Ми робимо заходи для того, щоб запобігти майбутньому і врахувати ті помилки, ті якісь недоліки в майбутньому, для того, щоб виправити їх, і протягом одного року так ми маємо усунути їх і доповісти управлінню Державної служби якості, що ми зробили, прозвітувати за цей час.
Гімназія №10 має рік, аби усунути виявлені недоліки. Після цього звітуватиме перед Державною службою якості освіти про виконану роботу. Радислав Українець, Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.